Доброго дня, шановні аграрії. Максимально спробую розказати свій досвід з вирощування баштанних культур, тобто кавуни вирощував я в цьому році та, та дині. Перше, що я вирішив, от так виникла ця ідея. Е, знаєте всі, що я займаюсь вирощуванням саме польових культур, також займаюся селекцією соргових культур і ранніх соняшників. Але от виникла така ідея виростити кавунчики, виростити дині. Особливо було це зробити для себе з мінімум якихось хімічних речовин. Стартує дуже повільно. Що я робив? Перше, коли вийшли всходи, то робили, пропололи і зробили формування густоти. У мене було поле доволі чисте по обработку. Це було з осені дисковка, спашка. З весни ми, ми провели тільки після оранки, це було дві культивації і посів. Був, був проведений посів. Сіяли ми звичайною сівалкою, ніяких там <laughs> спеціальних, тобто сівалка та, що соняшник ми перестроїли, там мінімальна, якщо не помиляюсь, один і сім десятих можна було посіяти в рядочку, так я і посіяв. Ширина міжрядь у мене була метр сорок на метр сорок, тобі ж про, про, пропустили. Далі ми провели дві міжрядних обробітка, і треба сказати, що поле на протязі певного часу вело себе дуже класно, тобто воно не, не, не заростало, та, ну що там то бур'яна. Коли ми приїхали вже за тиждень і почали полоть, бур'ян трохи підняв, я зробив такий висновок, що треба е, працювати так, щоб не було ні єдиного бур'яна. Сіву, коли ми сіяли, добрив ми майже не давали, але соняшник і сорго йшло з добривами, тобто в рядочок було порядка сімдесят вісім кілограм в середньому карбаміду. Тобто те саме було і на кавуні дині. Тобто стартове добриво, да, воно було, тобто, але вважаючи всю систему традиційну промислову систему вирощування бахчі, то я вважаю, що це просто, просто ні о чому. Все, ніяких далі там не було ніяких дій, і основні витрати це були е, саме обробка і прополка, тобто ручний труд, який ми трохи, я особисто я упустив, і прийшлось, тобто, коли так от ми могли його випалити, коли воно маленьке, але ми не шукаємо <laughs> легких шляхів, і ми боролись, коли він вже підростав. І далі, що хотів сказати по висновкам, тобто по генетичному потенціалу. Генетичний потенціал я використовував сорт Чумак. Сорт Чумак був доволі адекватний, він такий, як мені казали, світла, світлорябий або білий, як для мене, тобто я його називаю, може білий, правильно, неправильно, там є такі прожилки, доволі непогано себе показав. Більший врожай показав вітчизняний сорт, не знаю чого як, може в жорстких умовах моїх. Сорт Чумак, так як він був не оброблений, я обробив біофунгіцидом, я обробив його мікоризою, обробив фосформобілізатором, тобто весь потенціал, який в мене був біопрепаратів, я на насіння дав. Також, коли ми пропрацювали з обробітком уже по вегетації, я давав препарат фосформобілізатор, такий як поліміксобактерин. Він рекомендується давати пів літри на гектар, я давав порядка, в мене там оставались залишки Чернігівського інституту мікробіології, це все там вийшло десь один і два літра на, на гектар. Кавуни вискочили дуже таки на, нормально. В цілому мені дуже сподобалось, це непоганий о, варіант при прибуток, і якщо основувати те, що вирощувати можна майже з мінімальними витратами, з мінімальними якимись хімічними речовинами. Тобто це дійсно можливо. Тому е, от такий свій досвід я ділюсь. І далі ще генетика. Тобто, що касається генетики, то генетика українська, вона доволі непогана. І якщо ви вирощуєте вирощування мінімалізації, якщо ми вирощуємо на наших полях, якщо ми будемо пробувати, а ми сьогодні пробуємо, ми в таких умовах, що нам треба пробувати якісь нішеві культури, що ще, і аграрії, і фермера всі пробують, то е, от саме спробувати, мені кажеться, що треба брати нашу українську генетику. Це, по-перше, дешевше, по-друге, якраз вони сорти, вони більш пристосовані для жорстких умов. Не планувати на здоровий ціну і не планувати на, на, на здоровий урожай. То що так, як я спілкуюсь, збирав інформацію, що десь в межах десять-двадцять тонн на багарі, на суходолі ми маємо отакі результати, ми й будемо мати. Звісно, на цей рік хочу більше зробити обробок, більше біології. І я б хотів би, то есть для мене там при приділ це тридцять-тридцять п'ять тонн з гектара, це достатньо. І якби ще ціна була більш-менш адекватна. Ну, оце такі мої думки. Дякую за увагу, здоров'я вам і вашому полю. Наснаги.
Давай глянемо. Ну ми таких ще, конечно, не бачили. О, так він уже, так смотри, середина вже аж, смотри.
О, та нормально, все. Да, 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 да. І косточек тут мало.
О, перепробували вже всі сорта. Оце такий добрий. От він уже сорт чумак.
Чумак, сорт чумак.
Ну, що хочу сказати. От. Знав я одного чумака, так та людина була не дуже гарна. А кавуни чумак гарні, блядь. Ну, м'якоть сахарна-сахарна, вона як тає. Косточка вже дозріла вся, ну вже повністю. Арбуз дозревший такий смачний. Тут так і косточку отак десь покажемо, так десь. Возьмемо на ножичок десь, о.
Ага.
І гарна така, що це, мабуть, треба назбирати і на другий год садити.
Да. Зібрав тільки диню. Ось так вона виглядає. Така класна органічна диня. Вирощував без полива на багарі.